Коли автомобіль на передачі, то в нього колеса не заблокуються. Ха-ха! Задній привід, що скажеш, друже? Допустим, в тебе немає А Б С, і в тебе задній привід, ти на передачі. І що? Ти не заблокуєш передні колеса? Чи ти задні не заблокуєш? Чи, в принципі, ти можеш заблокувати задні, що навіть двигун заглохне? Ну, в кашиці десь на, на льоді, да? Якщо там а, вже занадто малі оберти, чи все-таки зчепленням будеш працювати? Ну, тобто, твердження, я правильно розумію, що якщо в мене автомобіль на передачі, то заблокувати йому колеса е, не вдасться. Я легко це зроблю. Я легко це можу зробити. Е, ще раз, те, що ви залишили е, гальмування двигуном, це ми зараз, знову ж таки, дальнобойщики додивилися. Блять, не про перевали, не про спуски, не про гори, не про цепі, не вулкани і тому подібне. Не про ваші фури, блять, на сорок одну тонну, які спускаються на передачі. Їжу, понятно, ви водії професійні. Якщо ви в гірській місцевості, там треба відгальмовуватися двигуном. Якщо у вас затяжний спуск. Затяжний спуск. Я на Червонозоряному в Києві жодного разу не відгальмовувався двигуном. Так, чисто на гальмах собі аганьок спускався, ніхрена не перегрілось. Але якщо у вас затяжні такі спуски, то так. Але в місті я можу перегріти гальма влітку і, блядь, без гор. Легко. Навіть з гальмуванням двигуном. Їхати просто як долбойоб, да й все. Так от, ще раз, не гарантія, що у вас не заблокуються колеса. А Б С може вас врятувати, гарний зачеп гуми вас може врятувати. Ви правильно швидкість підберіть, що ви всі, блядь, в це вчепились? Підберіть правильно швидкість. Оту, яку хотіли, але трішки меншу, з запасом. Ви можете з запасом повільніше проходити повороти. Щоб вас не знесло. Знесло це пройоб уже, все. Ви не врахували швидкість і дорожні умови. Чому ви так надієтесь на те, що вас не понесе? Чому ви не розраховуєте на те, що вас понесе? Але так, для гірської місцевості, бла-бла-бла, на довгому спуску затяжному гальмуйте двигуном! Тільки хуйні не пишіть в коментарях.